Як я, коротше, в хостелі працював в Франківську, і я був там, типу, як адміном хостелу.
Угу.
Тобто я там за все відповідав. От буквально, типу, там, якщо що, не треба було це все пильнувати. І в один з тих разів, коли ми щось там, коротше, взяли та й пихнули, я зрозумів, що щось вже пішло не так, коротше, тому що я ходив довкола хостела, і я до нього не доходив. І я такий матері.
Не міг знайти двері?
І головне, що тут там все нашаровувалось, бо я розумів, що, типу, ну от в мене ключі, в мене два телефони, типу, якщо комусь щось треба в хостелі, для того і тільки я, типу, більше нікого, типу, це вже ніч. Тобто, а в мене відразу починало така параноя просто страшна, я думаю, боже, там в мене зразу таке в голові, що там зараз хтось з ким буде битись, хтось там прийде щось красти, хтось там ще, коротше, все, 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 все на купу.
Все згорить, взагалі, підпалять.
І я йду, і я постійно вибираю, як мені йти. Це вулиця Тарнавського, Франківського, коротше. Я йду, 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 йду.
Я знаю, де.
І я в якийсь момент такий, ні, це не ця, не та дорога. Я вертаюсь назад. І я розумію, що я йду так само. І думаю, ну як це таке може бути? Типу, перехрестя не було, типу, як, що вулиця дзеркальна просто в один і в другий бік. І я знаю, що хостел вже от-от. І я ніяк не можу дійти ні тим боком, ні тим. І в якийсь момент я розумію, що це, типу, вулиця ще й з Теребовлі. Я такий, Теребовля. Це як я тут? Типу, і потім я йду, і я розумію, що, типу, моя вчителька з української мови за поворотом. І думаю, fuck, типу, як я не хотів би за... Типу, і типу, я такий думаю, типу, я думаю, я їй зараз буду розказувати, що я в хостелі, що на мене всі чекають, а я, типу, тут. І я думаю, мати солодкий, що то буде? Типу, і я просто стою, <laughs> заховався, типу, просто, заховався просто. <laughs> Коротше, просто стою.
А яка ночі була десь, ну? Що ти думаєш, що твоя вчителька з української мови?
Це було пізно, а і головне, це було настільки пізно, що я розумів, що
Що вона не вийде.
мені треба бути там, типу, от вже точно треба бути в тому хостелі.
Ага.
Там же був такий прикол, що там двері були на карточку, і якщо ті двері закривались, а хтось був назовні, йому тільки середини могли відкрити, або
Угу.
Угу.
карточку. Карточка була тільки в мене. <laughs> Тобто там або хтось, типу, там якесь таке було, ну, і це, я думаю, бо, і головне, в цій параної, я бачу просто, як ця відповідальність така сідає, сідає, сідає на мене.
Ніхто не міг ні зайти, ні вийти.
І я такий, боже, боже, яке в мене жахливе життя, що я роблю? Типу, каже, мене дуже штормило. І коли воно трошки мене попустило, коротше, я бачу, ці копи їдуть, типу, я такий, та ясно, що сюди.
Така від'являть.
Я такий, та ясно, що сюди, типу, а куди ще?
Я не справився зі своєю відповідальністю.
Я такий, типу, а куди ще? І, типу, а куди ще вони можуть їхати, як не до мене, типу, тому що, типу, не привітав. І оце ж почуття провини, що з вчителькою не привітав. Тобто воно таке ще змішане, типу, я ще нічого. І головне, і найбільший прикол, який був просто найсумніший. Я забігаю в хостел, А там все тихо, і це в мене такі підозри викликає. Я думаю, ну, типу, тут точно вже щось відбулось, типу, що зараз вже просто все тихо, то вже щось було. І я забігаю в хостел, в кожну кімнату по черзі забігаю, а люди просто спали вже. Я, типу, не шарю, що відбувається. Я включав світло в кімнату, в кожній кімнаті. Люди такі, типу, що?
Що ти робиш?
Я в кожній кімнаті включаю світло і кажу, добрий вечір. І якщо що, типу,
Я є. Я вже є. Я на місці.
та, типу. І люди такі, типу, а що сталося? Типу, я кажу, тихо, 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 тихенько, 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 все добре.
Не плачте, я є, я є.
І, типу, я кажу, тихенько, тихенько, типу, не переживайте, все добре, тихенько. Але я розумію, але я був, типу, але я ще в той момент був, типу, просто білий, тобто я розумію, що я був просто білий від переляку, типу, бо це переляк був найбільший в моєму житті, певно.
Ні, ні, все добре.
І що ви думаєте, коли, коротше, я такий сідаю, просто сиджу, типу, перед компом, такий, нічого, нічого, зараз я посиджу, зараз приїдуть копи до мене, бо я знав, що залізно вони до мене йдуть. І в якийсь момент я бачу, що всі ці люди, яких там було дві кімнати, одна на 16, ні, одна на 8 людей, одна на 6, друга, ну, коротше, там такі дві цих.
Прям такий хостел-хостел.
І тоді була по зав'язку, типу, він був забитий, та-та-та.
Повна посадка.
І я бачу, що посеред ночі люди такі вже просто збираються робити свої... Люди такі, типа, ну і хрін з ним, що друга ночі, то щось вообще не то.
Щось стаємо.
Типу, і люди починають йти чистити зуби, типу, вже потрохи збиратись, і вони, типу, такі на мене кажуть, Роман, а там щось... Я кажу, ні, ні, тихенько, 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 все добре, типу. Всі такі, ну що за холєра? Так.